Всім привіт! Сьогодні покажу, як фармити Ембрісом Альнаме 25 рівень. Я його зібрав десь місяць тому, але не міг одягти, тому що потрібна була міфік-книжка в другу форму. Ось цей скіл, щоб він не відхилювався. Без неї він не проходить. По статам. Потрібно, я зібрав 94 тисячі хп, 200 в першій формі 291 швидкості, в другій формі 283. Потрібно, щоб було 281 мінімум, щоб він ходив першим і був швидший за Альнаме. 3 плюс К дефа. І взагалі потрібно десь 105-110 тисяч хп, але можна лайфхак зробити з золотим еліксиром трошки менше. Тобто в мене виходить на 94, він проходить без фейлів. По сетам без різниці, що головне швидкість, стати інші особливо не важливі. Він буде його закльовувати все одно. Ну, тут трошки кеша є, КУ трошки є. Демеджа не особо багато, але за 4,5-5 хвилин він проходить. З особливостей, от, як я вже казав, потрібно, щоб обов'язково був залитий оцей скіл в другій формі. Таланти взяв ось такі. Гілка атаки, ПВПшна. І тут ХП і збільшення швидкості за кожного мертвого союзника, щоб ходив частіше. Тут також у мене, до речі, якась камінчик в реліквії. Класти штраф, заповнює шкалу ходу. Так, зараз підемо, подивимось пресети. 25 рівень, рекорд 4.11. У мене до цього не було персонажів, які могли проходити його. Я ось тільки нарешті почав фармити та буду ловити проки, з пилючки перекрашувати шмотки, вже декілька шмоток Перекрасив потрібні стати, особливо зараз покажу, трошки відійду від теми. Гнишачка пропав. Це не, ось перчатки атака, бронька атака відсоток. Шкода, що п'ятизіркова, але в Леонардо тут ще не прокнули, але от перчаточки Киша зробив. І дещо ще. А от на Рафі атаку отримав. Так що пилючка дуже потрібна, я страждав без неї. Тому що в мене до цього було лише там 5 чи 6 шмоток з потрібними статами і пофарбовано на 6 зірок. Так, дивимось. Ось пресет, потрібно, він качає корм. До речі, треба замінити. Я на ніч ставив фармить. Там якраз був квест на Маріуса, що потрібно великі банки вибити. Так, одразу переходить в другу форму. Стартує з відхилу. І потім А2. Все, більше нічого нема. Не потрібно. Так, зараз ще. І була проблема з оцим рівнем. У мене було пройдено 20, здається, до цього. І ці кольори все нормально, але ось тут я додавав собі статів і були фейли, напевно, з 5 чи 6 разу тільки зміг пройти, тому що сильні удари і навіть еліксир не допомагав. Так що тут треба траїти, або більше стати робити, або намагатися там з якоюсь іншою, ну, статою проходити. Так. А на 25-му все нормально. Запускаємо бій. Зараз. Грузиться. Пішов удар. Тут він більше всього демеджу своєю пасивкою наносить, коли Альнаме його вбила. Відхилився і пішов далі.
Тут на 40 тисяч ударів. От, спрацював елексир, відхилив і ще раз відхилив. Іноді бувають удари навіть у цього там тисяч по 70, по 80, і тоді може здохнути, якщо немає еліксиру. Потрібно, я ж кажу, десь близько 110 тисяч хп. Можна ще зібрати його в сет регенерації, тоді також буде проходити. Але в мене нема на таку швидкість сету. І так він потрошку, потрошку. Якщо немає інших варіантів, от як у мене Анірі мені не падала, гнутів нема, робить нема що, <laughs> так сказати. Я чекав Ембріса, збирав його по максимуму, ну десь за скільки, за півроку, трошки більше, ну, вийшло зібрати, я фармив третю, четверту химеру на останні сундуки. І ось так от він проходить. А зараз пришвидшу відео на кінець, щоб показати. Ну, я ж кажу, десь 4 з копійками, 5 в середньому проходить. Тобто стабільно відхилюється, б'ється. Так, і ось уже кінець майже. Добиває Ембріс, сам помирає. 4.39. Корм підкачаний. Еліксири мутяться, сказати. Так що, я гадаю, це, напевне, найпростіший спосіб проходити 25 рівень. Є соло-фармер там Блізар ще, але йому потрібен цей 5 зірок, щоб метеорит клався. Без метеориту він його тупо не проходить. Або Анірі. Анірі, на жаль, мені не дропається. Я дістав майже всі епіки вайдові, а Анірі не випадає. Так що прийшлось чекати. Треба буде ще зібрати на нього ПВПшний сет. Тут бронька непогана, там є чоботи гарні також на відсоток здоров'я з швидкістю, кеша. Десь вони в мене Ні на кого не вдяг, тому що тут поки ще не все. А, ось оці. Так. Три проки в швидкість, кеша, здоров'я і ще й відсоток здоров'я залишу йому. Щоб було максимально. Якось так. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім па-па.